Хто отримає підвищену пенсію у жовтні, а також про виплати субсидій, поговоримо сьогодні з Наталією Корнійчук, заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. Я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, з 1 жовтня було перераховано пенсії. Для кого і в якому розмірі?
Так, з 1 жовтня органами пенсійного фонду проведено відповідні перерахунки пенсій тим категоріям, які мали право на таке підвищення. Тому зупинюсь зараз більш конкретно на кожній категорії. Перша категорія – це непрацюючі особи, які досягли 65-річного віку. Чоловіки мають не менше 35 років стажу, жінки не менше 30 років. У них залежить мінімальний розмір пенсії від розміру мінімальної заробітної плати. Тому в зв'язку з тим, що з 1 жовтня змінився розмір мінімальної заробітної плати, до 1 жовтня він був 6500, а з 1 жовтня 6700, змінився і мінімальний розмір саме пенсійної виплати для цієї категорії. Розмір 40% від мінімальної заробітної плати. Тому на сьогоднішній день такий мінімальний розмір складає 2680. Це одна категорія. Друга категорія – особи, які досягли 70 років і у віці від 70 до 75 їм встановлюється виплата щомісячна – це 300 гривень. Чому ми говоримо до 75 років? Оскільки в 2020 році ті особи, які досягли 80 років, вони отримали вже підвищення 500 гривень. На сьогоднішній день воно складає 579 з урахуванням індексації з березня цього року. В минулому році ті особи, які досягли 75 років, їм вже була встановлена виплата 400 гривень. На сьогоднішній день вона складає 456 гривень. І саме 70-річним встановили 300 гривень. Але є певні особливості. Перше, це така виплата встановлюється тим пенсіонерам, у яких розмір пенсії не перевищує розмір середньої заробітної плати в Україні <clears throat> за 2020 рік, а це 10 340. Наприклад, у пенсіонера пенсія складає 3600, і він має право, досяг відповідного віку, має право на встановлення цієї доплати, виплати 300. Тоді пенсія буде 3600 плюс 300 – це 3900.
І немає значення, чи працює пенсіонер, чи ні.
Ні, немає значення. А якщо, наприклад, розмір пенсії у пенсіонера 10 100 гривень, то для того, щоб не перевищувати межу середньої заробітної плати 10 340, цьому пенсіонеру буде встановлено 240 гривень.
Тобто дотягнути до цієї суми.
Так, до відповідного розміру. <clears throat> <clears throat> Тому ті пенсіонери, які досягнуть 70-річного віку після уже 1 жовтня, їм буде встановлена ця виплата з дня досягнення відповідного віку 70 років автоматично.
Автоматично це відбувається.
Крім того, з 1 жовтня змінився мінімальний розмір пенсії у такої категорії, як <clears throat> особи, які досягли 70 років і мають відповідний страховий стаж. Чоловіки не менше 35 років, жінки не менше 30 років. Мінімальний розмір пенсії цій категорії встановлюється на рівні 3 тисяч. І, крім того, з 1 жовтня змінилися мінімальні розміри пенсії військовослужбовцям, які отримують пенсію відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та деяких інших осіб. Тобто тут мінімальні розміри будуть залежати від причини інвалідності, від військового звання, тому такий перерахунок також проведено з 1 жовтня.
Скільки пенсіонерів вимушених переселенців зареєстрували сьогодні в нашій області?
Такий статус почали отримувати жителі регіонів, де відбувалися бойові дії, ще з 2014 року. Тому, якщо говорити про той період, який з 2014 по сьогоднішній день, у нас на обліку в області знаходиться 28 тисяч переселенців. Якщо говорити про період з 24 лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, <clears throat> агресія Російської Федерації, тобто війна, у нас на обліку в органах пенсійного фонду в області саме пенсіонерів, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, знаходиться тільки 644 особи. Про що це говорить? Переселена особа, вона могла не звертатися за встановленням статусу внутрішньо переміщеної особи, але враховуючи те, що на сьогоднішній день пенсійний фонд працює за принципом екстериторіальності, що пенсіонер незалежно від місця реєстрації, або не тільки пенсіонер, особа незалежно від місця реєстрації може звернутися до органів пенсійного фонду в будь-який сервісний центр по всій Україні. Тобто, не маючи навіть статусу внутрішньо переміщеної особи, до нас на сьогоднішній день звертаються з різних питань. Це і призначення пенсій, і перерахунки пенсій, і отримання відповідних довідок, наприклад, про розмір пенсії, про <clears throat> отримання інформації з реєстру застрахованих осіб. То якщо говорити про таку категорію, саме жителів, які переїхали, перемістилися з інших регіонів, наприклад, Донецької, Луганської областей, то вже за період із 24 лютого на сьогоднішній день до Пенсійного фонду області звернулося практично вже майже 40 тисяч.
А якщо от всі ці люди пенсійного віку з Донецької, Луганської області, як ви то кажете, завжди отримували пенсії у поштових відділеннях, як зараз відбувається отримання пенсії?
Ну, на сьогоднішній день пенсіонер має право отримувати пенсію або через поштові відділення, або через уповноважені установи банків. На сьогоднішній день ті пенсіонери, які знаходилися на території Донецької, наприклад, Луганської областей, на сьогоднішній день перерахування пенсійних коштів відбувається на рахунки, на спеціальні рахунки в банківські установи, в Ощадбанк. Але якщо такий пенсіонер переїхав, знаходиться на нашій території, території нашої області, може звернутися до органів пенсійного фонду, також відкрити той же рахунок в Приватбанку, в інших якихось, ну, тобто за вибором своїм, ті, з якими укладено договори пенсійним фондом. І тоді перерахування коштів буде відбуватися саме на той рахунок, який відкритий пенсіонером в будь-якому банку.
Тут не має бути ніяких незручностей, так?
Ні, тут немає ніяких незручностей.
Щодо субсидій, тепер у вас нові повноваження, у чому їх суть і що мають знати люди, які їх отримують?
У вересні місяці прийнято відповідне рішення Кабінету міністрів, постанова саме про поетапну передачу функцій призначення і їх виплати до органів пенсійного фонду. Чому поетапне? Поетапне, оскільки виплату цих субсидій і пільг ми проводимо вже органи пенсійного фонду, проводимо з 1 жовтня. А саме призначення і прийом документів на призначення субсидій і пільг органи пенсійного фонду будуть проводити з 1 грудня. Тобто на сьогоднішній момент ще протягом жовтня-листопада особи, які будуть звертатися за призначенням субсидій, пільг, вони звертаються за старим принципом, тобто до органів соціального захисту. Сьогодні уже пенсійним фондом <clears throat> сформовано виплатні відомості на виплату субсидій і пільг, і вже практично вчора розпочато фінансування. Хочу звернути увагу або заспокоїти всі ті категорії субсидіантів і отримувачів пільг, що отримують все своєчасно, тобто всі ті виплати, які їм передбачено законодавством, вони в жовтні також отримують своєчасно в повному обсязі.
В повному обсязі. Наостанок, який графік роботи у пенсійного фонду у ваших відділеннях?
Ми працюємо в штатному режимі, тобто прийом громадян проводиться щоденно, працюють гарячі телефонні лінії, можна звернутися. Також можна звернутися дистанційно через веб-портал пенсійного фонду і подати документи для призначення пенсії і на перерахунок, і, наприклад, ту ж заяву на перерахування коштів на банківську установу, якщо пенсіонер виявив бажання перейти з пошти на відділення банку. Всі робочі дні.
Вихідні чи є у вас Субота, неділя, так?
Вихідні, субота, неділя.
Угу.
А так ми працюємо. Але якщо необхідно виконати якісь роботи, ті, які ставляться завдання, нарахування пенсії, ми працюємо і понаднормово, працюємо в вихідні дні.
Дякую вам, пані Наталію. Говорили сьогодні про підвищену пенсію у жовтні, а також про виплату субсидії з Наталією Корнійчук, заступницею начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області.